Вітаю всіх на своєму каналі. На вулиці мінус 2 і сніг. Сьогодні 7 квітня. Так. Ну, а в тепличці все дуже непогано. Покажу, що в мене тут і як. Живці, сподіваюся, що вкорінюються. А, до речі, всі рослини вчора я обробила мегафолом. Я думаю, їм так буде легше перенести це похолодання. У мене тут трошки хризантеми, базилік, єдиний огірок. Під столом теж вистачає. У мене зараз теплиця, як в казці рукавичка. Хай в тісноті, але в теплі. От моя капусточка. Добре, що я її не висадила. Хоча так хотілося, бачила, що всі висаджують. Ну, ні, думаю, почекаю трошки. Це рання, парел і росберг. Цибуля на перо параде. Оце ж підстрижені ампельні петунії. Цинерарія. Так. Не звертаємо уваги на творчий мій бардак. На градуснику плюс 12. Всю ніч старався, працював мій хлопчик, тепловентилятор. Нормально він тримає температуру. Тепличка маленька, вистачає. Так. Калібрахоа хоче вже цвісти, треба пересаджувати в кашпо. Тут трошки мімулюса. Так. Залишила собі в цій тепличці віолку, щоб милуватися нею. Решта в парничку в холодному. Тут трошки в мене чорнобривців для себе. В 600 мл. Це такі заготовки для кашпо. Вже такі гарненькі. О, коренева вже полізла. І ось такий вже треба ще пересаджувати. Теж вже гарна коренева. Ну, напевно, це перечекаємо ці морози і знову <laughs> можна буде все заселяти. Це теж треба пересадити. Ампельні петунії, лобелія. Ай, наша примулка. Це чоловік подарував доньці на 8 березня. Ми її бережемо. Я її пересадила в більший горщик. Ну, вона здебільшого на вулиці стояла, зараз я її забрала.
Так. Ну, а тут я наставила кашпо. Вони були в іншому парничку. Ну, щось я хвилююся за них, тому забрала сюди. Вони підстрижені, тому ставила їх отак впритул один до одного, дещо підвісила. Вже є такі гарні кущики. Деякі кашпо я зробила з бакопою. Ось, наприклад, це міні-віста Hot Pink. Ну, начебто квіточка простенька, да, і дрібненька. Але коли бакопа розростеться, це буде гарно виглядати. Ну, з бакопою можна навіть якісь бур'яни продати, я так думаю. Ну, ось такі справи. А, і ще останнє. Це в мене цибуля Кенді. Спробую виростити нормальну цибулю з насіння. Картошка на пророщення. А це тут я ж саджала картоплю. Ну, не буду вже дивитись, мені здається, вона ще не зійшла. Ще треба почекати трошки. І ще солодкий перчик, який в мене був замочений, не вмістився в касети, коли я сіяла, і я його так насипала в ящик, він ще взяв і гарно зійшов. Перець, який був в касетах, я забрала додому на підвіконня під підсвітку. Мені стало його шкода, бо він любить тепло, і йому б тут було не дуже добре. Ну, ось, в принципі, і все. Будемо триматися ще декілька днів і сподіваюся, що весну ми все ж таки стабільну дочекаємося. Всім гарного дня!